Всім привіт, з вами Ден, і це у нас третя частина моди для народу. Поїхали! Як ви вже могли побачити, сьогоднішній мод додає в нашу гру нову руду, а саме чароїтову руду. Ось так вона виглядає, доволі стандартно, і ось так виглядає блок. Ну, блок доволі гарний. А ось так виглядає сам чароїт після того, як ми його зламаємо, руду. Руда ламається, починаючи з металевої кірки. Ну і далі. В першу чергу ми можемо використовувати цю руду для створення ось таких от інструментів та меча. У меча вісім одиниць шкоди, він тобто трішки краще, ніж алмазний. І ось такі от інструменти. Зараз я перейду у режим виживання і продемонструю інші інструменти. Тобто, ось, наприклад, лопата. Ну, доволі швидко, але в принципі не набагато швидше, ніж алмазна. Ну, все-таки трішки швидше, але різниці великої немає. Ну, про це я нічого сказати не можу. Також можемо приблизно ось так от рубає сокира. І ось така швидкість копання в кірки. О, я отримав нове досягнення. Ідемо далі. Ось так от виглядає броня. Доволі хороша броня, тобто вона займає майже всі одиниці броні за винятком двох з половиною. А от на рахунок інструментів, то в принципі вони такі самі, як незеритові, але швидкість у них менша. Також цей мод додає ось такий от мультиінструмент. Ось його крафт. Правда, для його крафту нам знадобиться вже дев'ятнадцять ось таких от кристалів. Але це буде вже універсальний інструмент, який може і копати землю, так само камінь, ну, звичайно, і дерево. Тобто ось такий от інструмент. І найголовніше, чому я саме цей мод взяв для цього випуску, це те, що, на відміну від інших модів, тут є гвинтівка. Ось як вона виглядає. Виглядає доволі незвичайно. Та її крафт. Ну, доволі багато таких кристалів нам знадобиться. Але вона доволі сильна. Зараз я заспавню. Ось відійду. Тобто тут сімнадцять і шістнадцять. Діапазон десь від тринадцяти до дев'ятнадцяти ми перевіряли. Ось така от чудова штука. Тобто її не треба нічим заряджати, вона просто з часом ламається. Крім цього, тепер по світу будуть спавнитися ось такі от корови. Вони незвичні. Ось вони трішки відрізняються від простих коров. І для чого вони потрібні? Вони є недружелюбні, тобто якщо ми їх вдаримо, вони нам будуть зносити приблизно ось півтора сердечка, іноді більше. Вони доволі агресивні, але з них ось падає ось такий, ось такий от пил, з якого ми можемо скрафтити з дев'яти таких сам наш кристал, який додає цей мод.
Ось і все. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був Ден. Всім пока!